Хочеш заробляти на біржі, а не втрачати? Тоді уникай цих трьох найпоширеніших помилок. Вони допоможуть тобі зберегти час, гроші та нерви. Панікувати під час падіння – це найгірше, що можна зробити. Багато хто продає на дні, а потім шкодує про це. Професійні ж інвестори, навпаки, купують активи, коли всі бояться. Тому, перш ніж натискати «продати», запитай себе, чи змінилися фундаментальні показники компанії. Всі гроші в одну компанію – це лотерея, а не інвестиції. Диверсифікуй свій портфель, так ти знизиш ризики. Навіть найкращі компанії можуть втрачати свої конкурентні переваги. Достатньо згадати таких гігантів, як Nokia або Kodak, які згодом втратили свої позиції. Чув, що якась акція злетить? Не ведись на хайп. Досліджуй компанії самостійно, а не слідуй за натовпом. Більшість так званих гарячих інвестицій – це спекуляції, а не стратегічний підхід. Якщо хтось тобі щось радить, запитай, а ти сам вклав у це свої гроші? Роби свою домашню роботу, будь терплячим, і твій капітал зростатиме. Біржа – це не казино, а гра на довгу дистанцію. Підписуйся, якщо хочеш інвестувати розумно.